Вітаю, Настю. Ми зараз намагалися дістатися до одного з будинків, куди влучили уламки ворожого шахеду. Але через те, що є дуже багато пошкоджених районів, весь Київ фактично застряг в шалених заторах. Ми намагалися доїхати десь близько 2 години, але нам це так і не вдалося. Тому я хочу показати вам, які шалені затори зараз і дістатися до того будинку ми будемо намагатися, але поки що я хочу вам розповісти те, що мені відомо на зараз. Попередньо цієї ночі Росія запустила по Україні більше ніж 500 шахедів різних типів, і 330 з них – це саме ударні безпілотників, і основна ціль росіян був саме Київ. Майже всі ці повітряні цілі летіли на столицю. Так як я вже говорила, що місто стоїть у заторах, особливо це стосується правого берегу. Щодо наслідків атаки, то їх фіксували в Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському, Шевченківському та Голосіївському районах. Пошкоджено багато житлових будинків, також магазини та АЗС. У Святошинському районі уламки дрона впали у двір 16-поверхівки, там загорілися автомобілі. А у Шевченківському осколки понівечили восьмиповерховий будинок. Він був введений в експлуатацію, але, на щастя, не заселений, і тому там минулося без постраждалих. В Голосіївському пошкоджено медзаклад, а от найбільше руйнувань зафіксовано саме в Солом'янському районі. Там потрощені складські приміщення, бізнес-центр і, звісно, житлові будинки. Ось що про ніч терору кажуть жителі того району. Давайте послухаємо пряму мову.
Дружина була з дитиною в укритті, а я звик вдома це все пересиджувати. Але коли шахеди полетіли масовано, то я вже не витримав, просто побіг, бо тут дуже гучно було. І там вибухи, і там вибухи, і там, скрізь, з усіх сторін. Шахеди летіли буквально: один пролетів, 2 секунди, другий пролетів, 2 секунди, третій пролетів. Дуже гучно було. Так гучно, що ми всі в укритті там аж підскочили.
Нині відомо, що загалом в Києві понад 20 людей постраждали, серед них є 10-річна дівчинка. І загалом вночі рятувальники працювали у 5 районах Києва. Що ж до Святошинського, куди ми зараз намагаємося, власне, дістатися, але нам не вдається через затори, через величезну кількість автомобілів, тому що дороги багато де перекриті правоохоронцями та надзвичайниками, які працюють на місцях падіння уламків або на місцях прильотів. Там було пошкоджено близько десятка будинків, і зараз загалом в Києві рятувальники продовжують працювати на 6 різних локаціях в 2 районах столиці.
Саме на цій локації, яка за спиною у мене, то тут у нас пошкоджені перекриття між поверхами, між другим і третім поверхами, тобто існує загроза обрушення, тому рятувальники працюють на місці. Звичайно, мешканцям поки не пускаємо їхні помешкання, тому що це становить небезпеку для їхнього життя і здоров'я. Наразі у нас залучено більше 150 одиниць основної та спеціальної техніки, а також більше 530 чоловік особового складу. Також для роботи залучаємо кінологічні розрахунки, залучаємо інженерну техніку, також роботизовану техніку. І, звичайно, в житловому секторі у нас працюють психологи.
Також речниця ДСНС Світлана Водолага додала, що під час цієї нічної атаки росіян на столицю пошкоджень зазнала і одна з пожежно-рятувальних частин, яка одна із перших виїжджає завжди і найчастіше виїжджає в столиці на ліквідацію наслідків російських атак. Але особовий склад, на щастя, не постраждав. І тим часом мер Києва також повідомив, що у місті в результаті нічних обстрілів пошкоджено 5 автівок швидкої, які саме прямували на виклики до постраждалих людей, які дістали різні поранення під час атаки росіян на Київ. Відомо, що медики, на щастя, теж не постраждали. У Києві внаслідок масштабних пожеж після нічного обстрілу й досі фіксується дуже високий рівень забруднення повітря. Жителям рекомендують без потреби не виходити на двір та зачиняти вдома вікна і пити побільше води. А ми будемо все ж таки намагатися дістатися до того будинку, який постраждав у Святошинському районі, аби дізнатися більше деталей і повідомити вам. Тож наразі в мене поки що така інформація. Настю.
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Ровенчук з наслідками нічного удару по столиці.
Чергова пекельна ніч для Києва.
Ого.
Росіяни вдалися вже до звичної тактики. Ще з вечора масовано запустили шахеди, одночасно з усіх можливих напрямків. А потім о 3 та 4 ранку атакували Київ балістичними ракетами. Місто у вогні та диму, горять житлові будинки, автівки.
Це шифер. Да? Да.
Це горить будинок Сергія. Його ділили навпіл дві родини. Троє людей звідси поранені, хата згоріла дотла. Люди не встигли навіть взяти якісь речі.
В метро їхав. І десь 2:30, ну, щось прилетіло. А що? Телефон от був. Ну і документ. Оте, що зміг взяти. Отак.
Там.
Наслідки нічної атаки є у 6 районах міста. У Святошинському районі уламки дрона впали в двір 16-поверхівки. Загорілись машини. У Шевченківському уламки пошкодили 8-поверхову новобудову. На щастя, вона ще не заселена і там ніхто не постраждав. У Голосіївському пошкоджений медичний заклад. Найбільше руйнувань в Солом'янському районі. Сюди росіяни били і дронами, і ракетами. Цей будинок попередньо потрощила ракета.
Літо вдома сидів, дружина була з дитиною в укритті, а я звик вдома це все пересиджувати. Але коли шахеди полетіли масовано, то я вже не витримав, просто побіг, бо тут дуже гучно було. І там вибухи, і там вибухи, і там, скрізь, з усіх сторін. Шахеди летіли буквально: один пролетів, 2 секунди, другий пролетів, 2 секунди, третій пролетів.
У будинку є поранені, потрощені майже всі квартири, у щонайменше 10 жити неможливо. Люди розбирають речі, шукають щось вціліле.
Будинок розвалений. Ну, будинок вже все. В цьому під'їзді, я думаю, що вже все. Ну, будинок ну, буде зруйнований.
А дивіться, ви от зараз пакуєте речі, а куди потім далі?
Я поки що не знаю, бо намагаюсь щось врятувати.
За інформацією мера Києва Віталія Кличка, 14 поранених унаслідок сьогоднішньої атаки у лікарні. Через наслідки нічної атаки деякі вулиці міста перекриті, також є затримки потягів на залізниці. Через пожежі столиця сильно задимлена, у повітрі їдкий запах горілого. Міська влада просить людей позакривати вікна і не перебувати на вулиці. Наталя Кулик, Єгор Махло та Олег Корнієнко. Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.